Погода сонячна, але ж вітер. Тут Степанівка. Такий вигляд гарний. А на цю сторону дивлюся, то Боложівка, церква Покровська. Але дуже сильний вітер. Коли Степанівка і Боложівка Волинська губернія, Австрійський повіт, Уніївська волость. Уніївська волость — це Уніїв, це Ставищани, Боложівка, Малі Калитинці, Хорошів, Великі Калитинці, Юрівка, Шуньки, Кащинці, Сивки, Маривідки, Сушівці, Кащинці. Це все була Унівська волость. Найбільше село Унівській волості була Боложівка. До 1793 року це було Волинське воєводство Польщі. А з 1795 року це Волинська губернія стала. З 1795 року в Волинській губернії документація велася польською мовою до 1837 року. У 1830-31 рік було польське повстання, а на Україні багато було польських землевласників, які підтримали польське повстання, і в них позабирали землю в багатьох землевласників. І віддали цю землю російським князям.